Напередодні Великодня в Центрі позашкільної освіти імені Олександра Разумкова для вчителів шкіл Бердичева влаштували майстер-клас з розпису писанок. Керівник гуртка «Писанкарство» Олена Сальнікова разом зі своїми вихованцями навчала педагогів, як правильно розписувати яйця, який смисл потрібно вкладати у писанку і як правильно її дарувати.
Перш за все хочеться вчителів навчити прекрасному, красивому, щоб вони це передали, принесли, донесли до діток. Тому що ви знаєте, що діти – це саме найпрекрасніше, що у нас є в житті. І хочеться, щоб вони виросли гарними, гідними дітьми для кожної мати. Я думаю, що кожна мама, бабуся буде радіти, коли дитина на Пасху в кошик покладе свою писанку.
Перед тим, як приступити до розпису, розповідає Олена Сальнікова, людина повинна добре обдумати, що вона хоче зобразити на писанці, кому її подарувати. Також у розписувача обов'язково має бути гарний настрій та добрі думки.
Якщо жінка, яка не має дітей, то тій жінки дарують квіточки. Квіти означають діти. І коли таку писанку дарують, жінка радіє, тому що вона читає: Боже, мені ж подарували, щоб я мала багато діточок. Дідусям і бабусям, щоб був гарний врожай. Це грабельки, крапочки, сорок клинців.
Візерунки на писанках можуть бути розфарбовані в різні кольори, але кожен колір має своє значення. Згадайте, якого кольору небо. Цей колір принесе вам здоров'я. Колір ружі – щастя і здоров'я. Колір сонця – стиглий урожай.
Писанки з чорним тлом приносять зло, їх зазвичай несуть у провідну неділю на кладовище. Саме тому Олена Сальнікова за усе своє життя не намалювала жодної чорної писанки. І навіть не розповідала про можливість зображення такого кольору своїм вихованцям. Серед чисельної кількості візерунків у неї є такий, що найбільший до душі.
Моя сама найулюбленіша писанка, я всім її дарую, це вазон. Чому? Починаю малювати трикутник. Це у нас коріння, це наші пращури, прадід, прабаба. Далі йде стовбур квітки, який поділяється на дві половинки. На одній половинці листочок – це тато, на другій половинці листочок – це мати. І коли ми доходимо до квіточки, а квіточка в нас символ дітей, кожна пелюсточка означає якогось родича. І виходить таке берегиня, дерево, дерево життя, продовження роду.
Подібні майстер-класи не новинка у Бердичеві. Це втілення у життя вже давно розробленого міським управлінням освіти і науки, інформаційно-методичним центром та закладами освіти плану практичних занять із вчителями.
Методичні об'єднання приходять у нас завжди в більш-менш стандартній формі або нестандартно. І от сьогодні саме такий випадок. Вже в осени ми мали тут майстер-клас для вчителів музичного мистецтва, хореографії і образотворчого мистецтва. Самі вчителі, звичайно, у нас надзвичайно талановиті, але не дивлячись на те, я думаю, що їм теж хочеться іноді посісти місце учня. І сьогодні ви всі бачили, що ми як учні граємося, Їм це подобається. І майстер-клас сьогодні як підсумок методичного об'єднання роботи за рік для вчителів образотворчого мистецтва і обслуговуючої праці.
Вчителі справді почували себе, наче діти на уроці. Дещо у розписі виходило гарно, над дечим потрібно було покорпіти. Та головне у цій справі – результат, кажуть задоволені педагоги.
На такий майстер-клас я сьогодні прийшла, звичайно, перший раз. Мені дуже сподобалося працювати. Хочу подякувати саме адміністрації, хто нас запросив на такий майстер-клас. У своїх роботах ми хотіли передати все те найкраще, що є в наших душах, як на сьогодні, адже саме сьогодні ми повинні бути добрими, милостивими. Наближається таке гарне свято, як Великдень.
Олександр Драган з одинадцятої школи був чи не єдиним чоловіком на майстер-класі, але це його не бентежило, вчителю дуже сподобалося розписувати писанки.
Тут орнамент квітковий. Тут дівчата, учениці навчали мене цьому орнаменту. Це, ну, я вибрав цей орнамент, бо він такий найпростіший, не дуже складно, і починати вчитися краще з простого. Квіти – це наші діти. От. Я думаю, що квіти означають любов до жінок, до дітей. І, мабуть, таку писанку треба дарувати дівчатам або жінкам.
Що Олександр Драган і зробив, подарував писанку своїй дружині, до того ще й поцілував, адже поцілунок є найбільшим проявом любові. З давніх давен зображення риби пов'язували з символом здоров'я, адже сфера існування риби – водна стихія. Будьте здорові, як вода, бажаю всім бердичівлянам телерадіокомпанія «ВІК» і дарує ось цю чудову писанку.